Інстаграмне оце тіло, або там тікток, яке оце ідеальне має бути, ніде, ні трошки, нічого, лиш. Хіба це так прям треба?
Не може бути, не може бути у жінок взагалі не бути жиру.
Нормально.
Тобто у нас є такі гормональні місця, скажімо, да, під попою, тут на трицепсі, тут чуть-чуть, тобто такі гормональні місця, животик чуть-чуть має бути, де е, чуть-чуть, але буде, тому що наша гормональна система по-іншому не працює.
Мгм.
Ми ж е, да, займаємося чим? Ну, фактично, ми можемо народжувати. І наше тіло, поки воно ще не попало в менопаузу, да, ну, тобто для нього думають, що ну, молода, я маю бути худа, як лань.
Так. Мгм.
Да не маєш бути. Ну, навіть якщо ти худа і в тебе трошки є жир, це норм. Навіть якщо ти є дівчата з більш широкими стегнами, і вони ніяк не можуть скинути, але вони не можуть зрозуміти, що її репродуктивні, типа, функції організму, вони потребують саме таких стегон. Це її особливість.